Сутінки починали давити на мене, немов стеля. Мені здавалося, що в мене вийшло б їх втримати на руках. Я обернувся, навколо ні душі. Самотня вулиця, без хлопання очей, без подихів, без запахів. Може, спробувати втримати ніч над собою? Я підняв руки, і холодна ніч миттєво їх поглинула і перейшла до мого лиця, шиї, тіла. Ніч була настільки темна, що я навіть не здогадувався, що справа і зліва від мене, поза дорогою. Я немов пірнув під воду із заплющеними очима і просто плив, прикладаючи зусилля. Дорога під ногами була без єдиної вади, тому якщо я спочатку високо піднімав ноги, ніби хотів переступити через уявну перешкоду, то дуже швидко перейшов на повільний темп і не витрачав сили на підняття ніг. Я не знав, де я. Я не знав, що навколо мене. Мене це й не хвилювало. На душі було спокійно. Я нутром відчував, що це моя дорога. Лише звичка всього життя, всі кроки перевіряти відповідності своїх цілей трохи бентежила десь в зоні живота і періодично спазмувались м'язи пресу. Куди і для чого я йду? Всі ці філософії навколо, котрі постійно змагаються в пошуках відповіді на питання, що важливіше – шлях чи ціль, не давали спокою навіть цієї темної ночі. Я не знаю, яка ціль мого перебування тут. Моя ціль – просто це дізнатись або не дізнатись. Просто кудись дійти або не просто. Мені стало смішно від того, що самі пошуки цілі моєї подорожі вже приносять задоволення. Коли звернувся в глибину свого нутра, це було так незвично, так тепло і лоскотно, що я засміявся на весь чорний простір. Коли здається, що навколо нікого, варто прислухатись і знайти себе.